Микола Сціборський заперечував існування партій, тому що вони, цитую, найчастіше стають деструктивними знаряддями егоїстичних групових інтересів. Як один із засновників об'єднання українських націоналістів, він вважав, що керувати Україною має саме ОУН.
Установчий з'їзд якої у 1929 році відбувся у Відні, і він одразу був засновником ОУН і ввійшов у склад першого проводу ОУН.
Омелян Сеник – військовий та громадський діяч, член Української військової організації, також перебував в ОУН.
Мета ОУН, УПА і теперішній була єдина – це досягнення насамперед державної незалежності і розбудова міцної, багатої, знаної в усьому світі, шанованої в світі української держави.
Як загинули видатні діячі, відомо із записів очевидців. Після наради в обласній поліції Сеник та Сціборський йшли до свого тимчасового помешкання. Ввечері неподалік Державного університету імені Івана Франка невстановлена особа вистрілила в спину Сеника, і він помер. На звук пострілу Микола Сціборський повернувся і був смертельно поранений в обличчя та шию. Вбивцю націоналістів застрелив випадковий німецький вояк. Галина Ковальчук, Сергій Кобилянський. Новини Житомирщини.